Це українська перемога. Мешканець Коломищини Богдан Тимчук переміг на всеукраїнській гімназіаді з боксу серед юніорів і отримав можливість поїхати на всесвітню гімназіаду, яка відбудеться у Ріо де Жанейро, Бразилія. Тепер хлопець і тренер шукають спонсорів та збирають кошти, аби взяти участь у всесвітніх змаганнях. 15-річний Богдан Тимчук мешкає у селищі Гвіздець. Перейшов у 10-й клас місцевого ліцею. Хлопець захоплюється спортом. Зокрема, вже 8 років займається боксом у команді 3D-боксинг. Тренується під керівництвом Олексія, Ярослава та Івана Данилишиних. Пам'ятаю, переглядав статом бої Олександра Усіка і мені дуже сподобався цей вид спорту. Я сказав, тазу записуй мене на бокс. Ну і так почав ходити. Богдан вже неодноразово брав участь у всеукраїнських та європейських змаганнях. Тепер приїхав з перемогою із всеукраїнської гімназіади з боксу серед юнаків, провівши п'ять успішних поєдинків. Найважче це, напевно, був фінальний проти хлопця з Дніпра. Ніколи не міг подумати, але виграв путівку. Я дуже радий. Дякую своїм тренерам. Тішиться успіхами Богдана Тимчука і тренер Ярослав Данилишин каже: останні три роки коломийські боксери достойно представляють Коломию на чемпіонатах різних рівнів. І от тепер Богдан Тимчук привіз золоту медалі всеукраїнської гімназіади в Умані. Та основне це право представляти Україну на світовій гімназіаді, яка вже незабаром відбудеться у Ріо де жанейро Бразилія. Щоправда, поки і спортсмен і тренер до кінця не впевнені, що таки поїдуть на змагання. А Же вартість лише квитків в одну сторону сотні тисяч гривень. Це такі змагання такого світового масштабу. Вони якби прирівнюються, так як такі як міні-олімпійські ігри. Щоб прийняти участь в цих змаганнях, потрібні кошти, тому що зараз так на даний момент держава. Бореться з ворогом і зараз немає можливості відвозити їх на такого рівня змагання. Тому ми своїми якимись власними зусиллями збираємо кошти, щоб поїхати на такі змагання. Зараз шукають можливість таки відправитись у дороговартісну спортивну поїздку, тому просять небайдужих спонсорів і всіх людей підтримати їх. Рахунок Коломийської федерації боксу зараз на екрані.